Національний дендрологічний парк «Софіївка» розташований в невеликому містечку Умань, що на Черкащині. Щороку до уманців у гості приїжджають близько п'ятисот тисяч відвідувачів, аби на власні очі побачити найвідоміший парк України. Чому це місце так приваблює туристів? Що цікавого можна побачити на території? Тож нумо саме відвідуємо це казкове місце, щоб побачити всю красу на власні очі. Ми починаємо свій шлях з Києва. Всього лише три-чотири години машиною, і ми на місці. Що можна сказати одразу? Територія просто величезна. Якщо бути точним, то майже сто вісімдесят гектарів. Навкруги й так багато рослин, величезні дерева і кущі, три тисячі триста видів. Найрізноманітніші квіти, до речі, парк звели на місцевості, де до того навіть не росли дерева. Тож, даю пораду. Якщо хочете побачити парк у всій його красі, приїжджайте влітку. Але кожної пори року є свої плюси і мінуси, а отже, обирайте на свій смак. А взагалі, чому Софіївка? Трохи історії цього місця не завадить. Парк заснований у тисяча сімсот дев'яносто шостому році польським графом Станіславом Шенським Потоцьким та був названий на честь його дружини, знатної красуні Софії Віт Потоцької. Він був так закоханий у Софію, що робив усе, щоб підкорити її серце. Тож зробити найбільший на той час парк у Європі не стало проблемою для закоханого чоловіка. А за часів Російської імперії Микола Перший подарував цей парк своїй дружині, перейменувавши його на Царицин парк. На сьогодні Софіївка залишається найбільшим дендрологічним парком у Європі. Парк має багато стежок, рухаючись ними, ми спускаємося до річки. Прочитавши напис на табличці, стає зрозумілим, що це річка підземного царства Ахеронта. Це нагадує світ поем Гомера, Іліади та Одіссеї. Походивши ще, натикаємося на озеро Ітака і статую Венери. А пошукавши про це інформацію в інтернеті, виявляється, що ще в вісімнадцятому столітті парк задумували як ілюстрацію до поем Гомера. І це дійсно вражає. А ось найвідоміша і найвпізнаваніша пам'ятка Софіївки – фонтан Змія, який знаходиться по центру нижнього ставка, названого Іонічним морем. Цей фонтан вивергає струмінь води заввишки до шістнадцяти метрів, а й найдивовижніше, що робить він це без насосів. Зазвичай біля фонтанів шумно, але не тут. На території тихо, а парк існує в повній гармонії з природою. Поки ми шукали деякі пам'ятки, час від часу бачили найрізноманітніші скульптури персонажів з грецької міфології. Вони мають дивовижний вигляд, але, як ми дізналися від персоналу парку, їх часто реставрують, аби підтримувати в належному стані. Численні статуї, серед яких Меркурію, Венері, Сократу, Амуру, Гомеру, Арістотелю й іншим. А ще, окрім неймовірної природи, парк налічує велику кількість будівель, серед яких і рожевий павільйон, і фазанник, який був знищений у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році під час сильного повеню, а тепер повністю реставрований, і оранжерея, і китайська альтанка, поруч з якою росте чотирисотрічний дуб.
Де б ти не був, майже звідусіль видно воду, а все через те, що на території є багато річок, озер, водойм і навіть водоспадів. Подивившись на карту, можна побачити так зване Іонічне море, озера Лісове та Нагірне, невеличка річка Кам'янка біля Тарпейської скелі і Женевське озеро, біля якого лежать величезні камені, так звана Долина велетнів. Проходивши весь день Софіївським парком, дивуєшся, як стільки неймовірних речей зібралося в одному місці. Дивовижна природа знаходиться у повній гармонії з творінням людей, а це велика рідкість. У цьому парку все ніби знаходиться на своїх місцях. Природа дає відчуття чогось первинного і самобутнього, а скульптури додають загадковості й атмосфери цьому місцю. А отже, парк Софіївка однозначно вартує вашої уваги. А тому обов'язково додайте його у ваш лист місць України, які ви плануєте відвідати.